Вітаю вас в новому відео, любі люди. Сьогодні ми поговоримо про появу, історію та на що перетворилось зараз поняття сігма. Зараз ви бачили едіт з персонажами, яких вважають сігмами. Хоча ви знаєте, сігма це просто така буква грецького алфавіту і все. Дякую за перегляд, гарного дня. Жарти жартами, а починаємо ми сьогодні з американського ультраправого активіста, женоненависника і по сумісництву письменника Теодора Роберта Біла з псевдонімом vox day. Ви будете здивовані, але саме цей чоловік у січні дві тисячі десятого року вирішив, що розділення людей на альф і бет недосконале, і запропонував більш детальну класифікацію, до якої додались омеги, гами, дельти та, власне кажучи, сігми. Взагалі, якщо коротко, то сігми рівні з альфами, але йдуть наперекір суспільству та загалом поза ним за власним вибором. Зараз ви можете бачити оригінал та переклад того, як сам Біл описав сігма самців. Насправді цей vox day, його погляди та історія взагалі заслуговують навіть окремого відео. Пишіть в коментарі, як ви хотіли таке побачити. І навіть зважаючи на той факт, що ще у дві тисячі чотирнадцятому році вийшла книга «Сігма мужчина. Чого насправді хочуть жінки», до цього всього особливо нікому не було діла, аж допоки наприкінці дві тисячі двадцятого року в Ютубі не почали з'являтися відео «Як стати сігма-самцем» та йому подібні. І деякі всерйоз почали задумуватися, чи можна називати себе сігмою. З популяризацією терміну з'явилась і іронія над ним, бо так звані ознаки сігм були дуже розмиті і могли вказувати майже на будь-яку людину. Тому люди почали створювати меми, що висміювали сігма мужчин, які прагнули бути не такими, як всі, та були помішані на роботі та самовдосконаленні. Зазвичай в основу мемів брали головних героїв таких фільмів, як «Американський психопат», «Бійцівський клуб» чи «Вовк з Уолл-стріт», бо вони за своїм описом найбільш нагадували сігма-самців. Успішні, популярні та самодостатні. Меми поширювалися і для ідентифікації сігми вирішили використовувати Сігма Фейс Патріка Бейтмена, головного герою фільму «Американський психопат» та фактично головного сігми інтернету. А здобув він це звання, тому що з поширенням Сігма Фейсу люди почали робити фанатські відео, так звані едіти, у яких він фігурував найчастіше. Взагалі у відео подібного плану використовуються цитати головних героїв, а після кадри з фільмів або серіалів. І зазвичай під треки The Perfect Girl, Little Dark Age, After Dark та подібні. До речі, я тут поки прочитав сценарій, зловив себе на думці, що люди вважають сігмами і взагалі роблять едіти з психічно хворими героями, наркоторговцями, вбивцями, і значно менше едітів з адекватними та хоча б психічно здоровими персонажами. Також, я думаю, варто було б відмітити сігма медійних особистостей та фільми і серіали, головні герої яких вважаються сігмами. Говорячи про перших, то найпопулярнішим сігма-самцем є тіктокер з Киргизстану Арген Карімов.
з ніком Аргенбі, який почав знімати свої сігма відео в TikTok ще у листопаді дві тисячі двадцять другого року і зараз продовжує набирати свої мільйони переглядів. Також у TikTok є сігма жінка з ніком Gripax Cherry, яка збирає також купу переглядів на схожому до киргиза контенті. Головною відмінністю є те, що вона знімає зі своїм хлопцем. Якщо чесно, то я таки не зрозумів, звідки вона, я ці іерогліфи взагалі не розрізняю. Говорячи про найпопулярніші фільми та серіали, то тут доведеться дещо повторитися. Але про це потрібно було сказати окремо, тому Патрік Бейтман, ака Петро Ватман із фільму «Американський психопат», Волтер Вайт, ака Володя Білий з серіалу «Пуститися берега», Тайлер Дерден, ака Толя Дерденко з фільму «Бійцівський клуб», Брюс Вейн, ака Боря Іванов з фільму «Бетмен», Томас Шелбі, ака Тьома Щелбан з серіалу «Гострі картузи», а також головний герой, якого зіграв Райан Гослінг, ака Роман Госленко у фільмі «Драйв». Сьогодні люди, які використовують поняття сігма, розділились на три категорії. Перша категорія — це люди, які всерйоз використовують це поняття на позначення крутих людей та вчинків. Друга категорія — це ті, хто вважає сігмами тих людей, що ненавидять ел ге бе те спільноту та знімають про це відео на YouTube та в TikTok. Ну і третя категорія, до якої належу я, це люди, що використовують поняття сігма, щоб висміяти когось чи щось, і застосовують його ледь не до всіх ідіотських та крінжових вчинків і ситуацій. Підсумовуючи все вище сказане, хотілося б додати, що для створення цього відео мені довелося зайти в TikTok, який розробляли, судячи з усього, якісь пердопляси, бо фільтри пошуку працюють там через пень-колоду, а на пе ка-версії їх взагалі немає. І на цій феєричній ноті, я думаю, можна завершувати це і так коротке, але, на мій погляд, дуже інформативне відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, заходьте до нас в телеграм-канал. Всім удачі і всім пока-пока.